Двіж від третьої штурмової бригади у Дніпрі. Бійці Фарш, Розовий, Ерік та Жорж відверто й іронічно розповідають про воєнні будні.
Открыл дверь, вот так перед глазами СПГ пролетает, я такой: ага, закрыл дверь, <laughs> спустился ниже, ну ладно, посижу. Вот, и типа в таких условиях их гасили каждый день 24 на 7, их и ночью штурмуют, днем обстреливают. И мы так 2,5 месяца, типа.
Ні, але
И никто, кстати, из них не жаловался, не плакал.
Це третій за рахунком двіж від воїнів колишнього Азову. Два попередніх проводили у Києві. Кожний випуск – новий склад. Незмінний учасник Розовий, який активно висвітлює життя бригади.
Пес Патрон зараз це не просто пес, а це символ. Символ людської наївності, подекуди навіть такої інфантильної наївності і віри в казки. Світ не такий радужний, він набагато жорстокіший і агресивніший.
Після івенту бійці діляться власним баченням мети двіжа. У кожного воно своє, індивідуальне.
Щоб люди розуміли, що воюють не якісь імена, фамілії, бати, да? Це реальні люди, які от, вони сидять, вони спілкуються, вони матеряться матом, вони курять, вони там залежні від енергетиків. Да? Що це реальні люди. Ми є, ми існуємо, і ось от такі ми є, і ми хочемо, щоб ви до нас приєднувалися і нищили ворога разом.
Це певна комунікація, взаємодія, яка може допомогти там умовно цивільним подолати якісь свої там, типа, ти сидиш у себе там в квартирі десь там постійно десь бах-бах-бах, війна, всі діла, вам прилітає по цивільним містам, і ти не розумієш реально, типу, ну тобі просто тупо ти сковуєшся, тобі страшно, ти закриваєшся в собі і реально, ну, знаходишся в якійсь там в ловушці своїх якихось, типу, думок на тему, що це взагалі таке.
Набір в третю штурмову бригаду відкритий. Від нещодавна рекрутам доступний тестовий тиждень, який допоможе обрати спеціальність і, можливо, як боєць Фарш, зрозуміти цю війну.
Мне просто нравится россиян, мне просто нравится смотреть на то, как они отвечают за свои военные преступления в отношении граждан Украины, в отношении тех разрушений, которые они приносят нашей стране. Все.
Повний випуск двіжа обіцяють приблизно за 3 тижні на ютуб-каналі третьої штурмової бригади.